третью неделю приходит в себя от пережитых в школе издевательств 11-летний Сергей Иванов. Его семья, убегая от обстрелов из Торецка, переехала в Днепро 4 года назад. Здесь мальчик пошел во второй класс. Проблемы в школе появились прошлой осенью. Со стороны одноклассников начались нападки, а новая классная руководительница и вовсе завела на ученика дневник поведения. Но последней каплей стала петиция одноклассников, которые требовали отчислить Сергея из школы. Этого мальчика, который в 5 лет перенес инсульт и кому, не выдержал. Он отказался посещать уроки. Окіпод держати многодітну сім'ю Іванових. У них четверо сыновей і девятимесячная дочь з подарками приїхав лідер радикальної партії Олег Лешко. Я тобі хочу серій сказати, що в э, мене теж дитинство було непросте. Треба ніколи не вгусати руки і все одно робити свою славу. Все буде добре. От я э, приїхав. А так увірити в себе і боротися за себе. Боротися так, як ви, за свою сім'ю, за своїх дітей. Не думала, що це така, така проблема. Вона касається, оказывается... ні, я думала, що людей касається, але не думала, що стільки багатьох. Скільки людей відкликнулось вже і скільки підтримують мене. Ви тримайтеся, ми з вами, ми вас підтримуємо, ми, е... я зроблю все, щоб ми відновили мир на Донбасі. Наш, е... наш Донбас Это, вернули, так, да. тому що він так само рідний для мене, і для вас. Ви з Донеччини, а моя вся рідня із Луганщини. Луганщини. Із Луганщини. Я теж, я І сьогодні мої родичі там, на окупованій території. Я хочу повернутися туди. Я хочу, щоб там був мир, я хочу, щоб ви туди додому повернулися. І щоб ви жили достойно в своїй рідній країні.